Де котик? Нема?
Да.
<laughs> Он їх видно, вони он сидять, малиші. Он під кущиком балуються. Я не знаю, є там бібі чи нема?
Синий нема.
Нема, да? Ну, отсюда не видно. Там ще Вайтік з ними гралася.
Нема, все нема.
Нема? Ні, ну це хорошо, що вони вже почали вилазити. А то вони, м, ну, прятались. Ой, то що у нас там е, гараж, оце, е, де мисочки. Ой, що воно не фокусується? Щас подивіться, підождіть. Он. А, ото де мисочки, у нас там ж, ну, праворуч гараж, де вхід до будинку. Е, і оце ж там під гаражом є така дірка, і вони туди залазять і там живуть. Ну, прячуться, тому що вони ще маленькі, їм страшно. А це почали, бачите, сьогодні сонечко, тут дощі були, вони вже почали вилазити.
Ма, нема, біла тука нема.
А, нема паука.
Ма, біла нема ток.
А он ще Чіпа йде. Чи це... А, ні, підождіть.
Все чупа.
А, чи то Чіпа, чи хто це?
Чипа, чупа, сими.
Чи то великий рижик?
Рики.
Я сліпа, погано бачу звідсіля. Ну, мабуть, то рижик великий. Я вчора ще прибігала собака і так злякалась. До мисок прибігла
Ма, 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 мама, яка, яка, яка.
і почала гавкать. Вони всі перелякалися. Тобі жарко? Що це таке?
Не,
Ні. <laughs> Пішли, будемо суп варити. Ну. <laughs> Ідем. Пішли, Єгорчик. Ідем, давай ручку. Так, це у нас тут другий поверх будинку. І це ми спускаємось на перший. Йдем. Ти сам хочеш, да, Єгор? Ну, давай. А це Єгора транспорт, трактор. Він же, слава Богу, став на нього хоч сідати. А то е, перший раз, коли ми його, ну, подарували, він сів, злякався, поїхав дуже швидко і опрокинувся. І він не захотів. А це, вроді, як вже, знаєте, трошки підріс і вже от почав сідати на нього. Щас, там треба трошки отак от. Отак. Трошки в сторону, да?
все.
Да? Ну, давай. Вмикай.
М.
Получилось? <laughs> Фари.
Мама.
Все. Ага. <laughs> Будеш сідати?
Нет.
Нет, не хочеш. Ти ж вчора їздив, помниш, на вулиці?
Да.
<laughs>
Мадам Алёша.
Угу.
<laughs> Клас?
А где тука?
Ой-ой-ой.
Мам, а где тука?
Ау. А, штука трактора?
Да.
Та де же ж є, щоб цеплять же ж цей ось.
О.
Багажник цей прицеп. Прицеп, да. Ну, угу.
Человека, синий, а ты, а бедняки.
Це твої коти, да, Єгорка? Коти, да. А я оцю собаку, я її знайшла на смітнику. <laughs>
А, а, а,
Оце собака, да. Вона м, чиста, ну, це ми її вже потягали. Просто на смітнику лежала зверху собачка. Гарна іграшка, ну я її забрала. Давай. Оп.
оп.
Так, і оце сюди. Отак. Так, що ми будемо робити? Ми будемо варити супчик з фрикадельками. Вон картошечка. Зараз я буду її чистити. І будемо варити супчик. Зараз помию водичкою. Оце в нас такий маленький краник. Це в нас тут встановлений фільтр. Фільтр на воду, тому що вода дуже-дуже погана тут. Вона, ну, я не знаю її склад який, але вона ну, багато ржавчини. Тому що, от якби, ну, коли ми тільки заїхали, не було. У нас ж там, я в попередніх відео показувала, у нас стоїть зараз система очищення води. От. І якщо без цієї очистки, одразу ванна рижа, все риже, ну буквально там день-два, і все, вже все риже, нічого там ти не зробиш. Ось, зараз я ще трошечки помию. От. І тут ми поставили, що на будинок, щоб купатися, ну там ванну, да? Систему цю очистки зробили. І отут також у нас стоїть фільтр. Зараз я вам його покажу. Вон він там внизу стоїть. Отак от. І тепер у нас є чиста вода. А взагалі нам привозять воду кожен вівторок і кожну п'ятницю безкоштовно. Приїжджає машина. На сусідню вулицю можна піти і набрати води скільки тобі треба. Хоч десять отаких бутилок. І ми ходимо, набираємо. І оця вода, вона взагалі супер. Я питала у того чоловіка, що привозив, він каже, що це зі скважини сусіднього села. Тому вода просто бомба. Ця, і ту, якщо я використовую з фільтра, то тільки отак, щоб приготувати, їсти. А оце пить, оце ми п'ємо цю воду. Водичка вже майже закипіла. Я вам зараз поріжу картошку і, і покажу ще одну класну приправу, яку я використовую завжди. Я її додаю і в перші страви, і там, якщо там макарошки, якусь кашу готую. Дуже смачно. Вона універсальна.
Я її купляю в А Т Б. Написано, що вона польська, ну, якась там, ну, виробництво. Там на польській мові все написано. Дуже мені подобається. Ось вона, оця приправка універсальна, овочева. Тут щось написано на польському. Ну, тут можна, знаєте, логічно зрозуміти, що, про що тут йде мова. Дуже мені оце вона подобається. Якщо порівнювати з нашою мівіною там, чи ще якусь курячою приправою, то лучше брати оцю. Вона коштує п'ятдесят гривень за двісті грам. Дуже класно, спробуйте. От якщо в супчик та борщик додавлять, взагалі просто пушка-гонка. Так, все, картошечку я добавила. Зараз добавлю ту приправку і потім будемо далі варити. Зараз зажарочку зробимо, ще якісь макарошки кинемо. Ну, буде класно. На минулому тижні я їздила в сусіднє село, у нас там сільська рада. І, ну, мені там треба було заплатити налог на землю. Щас, Єгорка! І <laughs> приїхала в сільську раду, кажу, ну, во-первых, кажу, у нас там лампочка, типа, вийшла із строя, треба її замінити. Вони кажуть, добре. Я кажу, ще було б круто, якщо б нам в село поставили мусорні баки. Вони кажуть, ми вже замовили, так що чекайте. <laughs> Тому що в нас, ну, така проблема з цим сміттям страшне. Що? Ну, коротше, сказала мені ця жіночка, що е, голова вже замовив, каже, чекайте. Я кажу, ну, це було б реально дуже круто. Тому що, ну, от представте, да, е, село, я не знаю, якщо чесно, скільки тут живе людей, ну, тут нема сміттєвих баків. Ну, це ж взагалі, це, ну, от сусіднє село там є. Чому у нас нема, я не знаю. Це реально, ну, дуже незручно. Я готова платити любі гроші, лиш би мені вивозили сміття, лиш би мені привозила, лиш би, ну, сюди приїжджала машина і забирала сміття. Ну, будемо чекати. Це було б дуже-дуже класно, якщо б оце така моя мрія здійснилась. Можна подумати, да, що тут таке? От така, да, якщо б мені була, якщо б мені була така радість, ну це було б взагалі круто, тому що, ну, у нас сміття багато. Багато чому? Тому що, ну, у нас же ж памперси ще Єгор одягає, тому, ну, мені ж треба їх кудись дівати. І їх ж за день, ну, буває там мало, буває багато. І отак от постепенно, це ж все сміттєвий бак у нас там на вулиці стоїть. І постепенно він же ж заповнюється, ну, надо ж це сміття ще кудись дівати.
Зараз готую зажарочку. Я, до речі, ніколи не тру моркву. Я її завжди нарізаю так от такими кружочками. Ну, коротше, тому що <laughs> мене дуже бісить з цієї терки потім цю морковку доставати і потім ще мить. А так, якщо хтось там не любить їсти, да, допустим, такі крупні шматочки в супчику, ну, просто собі не кладе. Ось. Я раніше терла, але зараз щось мені не хочеться. І, до речі, отак щось мені кажеться набагато краще. Хто не любить моркву, той собі її не буде ложити в тарілочку. До речі, також можете спробувати такими цілими кружочками нарізати. І потім напишіть, як вам. Ось такі макарошки ще добавлю. Такі дрібненькі. Їх, до речі, дуже незручно їсти. <laughs> То, що вони такі малі, їх не ложкою нормально не візьмеш, не вилкою. Ну, для супчика підійдуть. Так, зажарочка готовиться в нас. Я додала макарошки, картошечку. От. Ну, зараз зажарка піджариться і потім супчик. Взяли індюшаче філе, і от я зробила з нього такий фаршик. Зараз буду додавати в супчик. Я дуже рідко беру готові фарші, тому що я не знаю, що там у них за склад. Ну, колись брала, там то жира багато, то ще щось. А так, сам купив, перемолов, як тобі треба. І все, і з'їв. І тому я не дуже люблю, коли суп жирний. Я не люблю, коли от їси, а там багато, забагато жиру. Тут просто філе. От, я ще, коли варю супчик, я ніколи оце не виливаю, оце, оце, коли смажу цю зажарку, я ніколи не виливаю це масло сюди. Ну, мені так подобається, щоб суп був не дуже жирний. Зараз візьму цей фарш, зроблю фрикадельки, теж такі невеличкі буду робити, і додам в супчик. Все, зараз додаю укропчик. І супчик в мене готовий. Все, можна йти на вулицю. Сьогодні дуже жарко. Сьогодні тридцять один градус. Воно, бачите, вітерець, ну... Ой, прям страшне. На сонці не, взагалі неможливо знаходитися. Ну, взагалі виходиш, все. Зразу ховаєшся. І от красоточка лежить, відпочиває. Жарко їй. Тракторцю нашому. Да? Ти тракторець? Хрипушка. Хрипить завжди. Я люблю таких добрих котиків, які хриплять, які даються погладить.
У нас все пов'яло, треба буде сьогодні поливати. Вже і помідори майже ми всі порвали. Ще перчик у нас остався, огурчики теж вже все. От. Ну, це я про ці помідори кажу, а оті, що у нас новенькі, там взагалі ще нічого немає. І отут ще там ми посадили пасинки. Ми обрізали оті помідорчики там і туди посадили. Я вам потім покажу, як воно там все попринімалось. От. Що ти, дівчулечка маленька така, хорошенька така. Кицюнька. Що змінилося? Я видрала оцей весь салат, який тут був, тому що я не могла навіть полити ці помідори нормально. Я не починала поливати, мені ці всі е, сухі оці салати лізли в голову. Все, я психанула, це все видрала. Ось тепер у нас такі от кущики з помідорчиками. Я ще тут деякі підв'язала. От, тому що вони, так їх навіть не було видно через оці от кущі. Не було навіть видно, що там треба підв'язувати. Я тут трошечки поробила, підв'язала. Ну, оці, звісно, я вже не трогала, вже вони як у нас є, таки ростуть. Ну тут також, бачите, що от багато. Вон скільки зелених. Вон також, ось іще. Не знаю, може, може, може ми його ще трошки підв'яжемо, хоча, мабуть, ні. Хай воно вже так як буде, так буде. Вже осінь. Це треба було на початку все робити. Бачите, як вони у нас попадали. Ну, вже що є, то є. Вже хай так. Це якісь такі сорти цікаві. Я, на жаль, не знаю їхньої назви, але вони, бачите, якісь такі високі, і на них мало помідорчиків, і вони такі от, ну, маленькі. Багато тут таких крупних не було. Ось. Оце, мабуть, ну, це, бачите, саме більший. А так вони такі от манесенькі. Ось такі. Ну, такі вони високі. І це теж такі точно. Високі-високі. І на них в основному такі, бачите, дрібні. Ну, от, крупне таке є щось. Ну, його тут небагато. Так, отут у нас оці, я зараз вам покажу помідори. Також, оце моя <laughs> сама велика помилка, що я не позаписувала їхні сорта. От оці помідорчики, ось вони. Вони дуже смачні, бачите, вони якісь такі червоні і зверху трошечки такі, як темненькі, такі чорненькі. От вони солодкі, їх дуже класно жарять з яєчнею. Вони прям виходять такі, знаєте, зі скоринкою. Взагалі, просто пушка. Мені дуже подобаються вони. Так, щодо чорних помідорів. Вони такі ж точно на смак, як і звичайні червоні. Просто вони такого кольору. Просто чорні вони. Так, що у нас тут іще? Тут у нас іще почав червоніти перець.
Отак, ми вже тут багатенько вже зірвали, я і мамі давала додому. І самі ми їли також багато перчинок. Тут у нас баклажани теж вже майже вирвали ми все. От. Отак. Так, а оце ось наш експеримент. <laughs> Ось оці ось грядочки з помідорами. Це, коротше, ми позрізали пасинки. Вони були просто вбиті наглухо. Ми їх пересадили, вони всі пропали. А потім трошечки почали оживати. Ось. Це ми робимо такий експеримент. Хочемо подивитися, що з ними все-таки вийде. Це там оті помідори, друга ота грядка. Ну, зараз підемо туди, я покажу. От. Оце перчики. Це ті, які з АТБшних сім'ян. Щось воно трошечки все пов'яло, хоча я поливала, треба буде сьогодні ще пополивати. Зараз на ту сторону підемо. Ось покажу вам. Я не задоволена кабачками, мабуть, що я не знаю, що з ними. Вони, коротше, навірно, дуже в нас густо ростуть, і з-за цього щось взагалі погано дуже все. Вони гниють, вирос... навіть не можуть вирости, от тільки отакий манесенький виріс, вже згнив. Оце ще щось держиться, бачите? Ну, кабачки взагалі мені в цьому році, як ми садили, мені не сподобалось. Погано все. От, з оцих ми пасинки зрізали. Ну, тут треба було ще попрацювати. Ну, тож, я кажу, такий, знаєте, наш невеличкий експериментик. Ось. І це мені дуже-дуже подобається. Поки що тьфу-тьфу, поплюєм, щоб не зглазити оці перці. Це просто з насіння вони висаджені. Ну, то була розсада. От. І потім ми сюди їх повисаджували. Ну, потім подивимось, що буде. Поки що все нормально. Вон помідори вже тут якісь, бачите, цвіли, а вон вже, бачите, манесенькі також є. Ось, а це чи, що, чи чорний, чи що? <laughs> Тоже посадили ото. Ну, нічого, я свою помилку виправлю, я буду обов'язково записувати, фіксувати, що я де сажу. Ото так ото посадили. Ой, ото вік живи, вік учись. Да-да. Познімаю вам трошки нашу родину. <laughs> Вон вона. Бібі і кошенята. Я вже на неї почала погано казати, що вона їх бросила. Ну, вона їх бросила, її не було. Тепер вона прийшла. Ну, ви знаєте, це в нас коли вихідні, <laughs> оці коти, вони розбігаються десь. І вона просто пішла і бросила їх. От вони тут залишились, а вона пішла в другий двір. Там, де краще кормлять, мабуть. От. І все ж вона не появлялася, потім прийшла.
Я на неї вже почала бочку катить, кажу, ти погана мати, ти бросила своїх дітей. Ну, вона виправилась, прийшла. А що ж ви думаєте, оці от наглі, оці, особливо хлопці, це ж вони від Бібі теж не відходять. Постоянно ждуть, коли вона їх також пусте, щоб вони поїли. Ну, я їх ганяю, вони вже дорослі. І от дівчата, вони так себе не ведуть. А от хлопці <laughs> до останньої краплі хочуть це висмоктати. Так що я б'ю. Ти вже дорослий, тобі вже нічого не світить. І от також хлопець. І це ж вони постійно караулять її. Бібі, ти щоб не пускала їх. Тут тебе тут хватає, он, п'ять штук. Зараз я вам розкажу, як ми назвали. Це у нас Сьома. Оце Корі, Сьома, хлопчик, Корі, дівчинка. Оце Лео. Оце Табі, він самий маленький Табі. І оце дівчинка Сніжиночка. Табі хлопчик. Самий манюсінький він такий. Не знаю, може він останній родився такий, що він, може він не доїдає. Ну, ми його підкармлюємо, ну, таке воно саме манесеньке. Отак от.